У будівлі палацу Красицьких у Володимирці працівники селищної ради організували толоку. Двохсотлітню пам'ятку архітектури розчищають від сміття та завалів. Влітку минулого року тут обвалився дах. Тоді територію палацу обгородили попереджувальною стрічкою.
Що тут робиться, Петрович?
От там саме опасно. О.
Ну, кругом опасно, воно все висить.
Ні, ну тут падати буде туди, то просто до, до, близько не підходити до приміщення.
Про толоку напередодні оголосили у соцмережі. Громаду закликали прийти з відрами, лопатами та іншими інструментами, які можуть згодитися у прибиранні та розчищенні зруйнованих конструкцій.
Працівники селищної ради зібралися в палаці Красицького, щоб навести хоч мінімальний порядок, починаючи і знизу, з, перш, з першого поверху, і познімати то, ті всі жесть, те, що падає за останні роки, стало аварійним, воно вже дуже стало аварійним. І ми раніше мусили б це робити, добре, що хоч зараз зібралися і зробимо цю роботу, я думаю, те, що зможемо, куди достанемо, куди доліземо, от, і позачищаємо, щоб це аварійне приміщення стало більш-менш, я казав, безпечним для життя, для життя і володимирчан, і гостей, і тим більше для школярів.
У селищній раді зазначили, що такі роботи є підготовчим етапом до майбутніх протиаварійних заходів та проведення наукових досліджень будівлі, яка має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.